Усім привіт! Вітаю вас на рукодільному каналі, мене звати Оксана. Обіцяла вам розповісти про мої покупки, які я робила останнім часом, і подарунки. Ось згадала за такий подарунок від Іни. Вона мені його подарувала кілька років тому, і минулого року я його почала вишивати. А то, пам'ятаєте, я вам говорила, що нічого я не вишиваю, але насправді <laughs> нічого не вишиваю з подарунків, мається на увазі. Але насправді цей такий маячок називається «Морський берег» від Lanarte, старенький раритетний набір. Це подарунок від Іни. Я його минулого року почала на морі. Ось дивіться, скільки я тут вишила, зовсім капельку. Канва принтована. Я розмітила, де серединка, і взяла його з собою на море. <laughs> Як бачите, Греція написано. Минулого року я була в Греції. І такі собі там зробила імпровізовані магніти. Це магніти на холодильник. Я їх використовую для цієї вишивки. Там же ж їх придбала. І ось тут зовсім трошечки в мене так вишито, якщо порівняти з тим, що на картинці. Ну, ще є трошки вишивати, але вже якась частинка, ось так цей маячок. Ну, ще, мабуть, може двадцять п'ять відсотків десь вишито, та, може двадцять відсотків, десь так. Тут, тут має так йти, вишиватися фон, небо, море. Ось такий класний маяк. Я пам'ятаю, що тоді був такий період, що багато дівчат якось виймали свої старі запаси і вишивали цей маяк. А я раніше Lanarte не купувала і ще думала, такий класний маяк, де би його <laughs> знайти. І тут я зустрічаюся з Іною, вона мені дарує цей маяк. <laughs> Це було дуже приємно. Дякую тобі, Люба. Літо вже закінчується. Треба буде трошки повишивати цей маячок. Я думала, що вдасться мені його на морі вишивати знову на наступний рік, але поки що <laughs> моря ще не було, було озеро чи басейн, тож, можливо, десь я його ще повишиваю і біля басейну. Подивимось. Наступний мій подарунок від Оксани. Такий котик з новинок. Минулого року в кінці літа, як я його побачила, чи десь в кінці року були реклами, що він скоро вийде, цей букет, руденький котик, то я, я зрозуміла відразу, що я його дуже хочу, цей набор. І ось цієї весни мені його подарувала моя подруга Оксана. Дякую тобі. Я його обов'язково буду вишивати. Я знаю, що ти мене дивишся. Мені дуже приємно. І Вишивається він на чотирнадцятій аїді, вже недавно його вишивали на YouTube, вже є. Не на YouTube, а в Інстаграмі вже його показували. Дуже він мені подобається. Я не планую тут нічого змінювати. Тут воно так трошки блистить. Я не буду виймати, але я вже туди, звісно, залазила, дивилася схему. Ось тут така синя аїда чотирнадцята. Ну, я думаю, що все буде класно і на чотирнадцятій. Такий руденький котик тут виглядає. <laughs> Він дуже схожий на сусідського котика, який до нас постійно приходить, м'явкає, плаче, хоче щось смачненьке, дуже на нього схожий. Буду вишивати з котиком, і навіть в Олі Лукової я перенабір придбала для саги, щоб, ну, щоб було простіше. Тож такий от ще в мене подарунок є, дуже-дуже шикарний. Оцей сонях. Я бачила, як починали дівчата вишивати, хто зверху, і показували цей сонях. Пам'ятаю, в групі, його ще, мені здається, в Україні не було. Хтось з американок вже вишивав. Ну, воно в реальності набагато красивіше виглядає. Дуже мені подобається цей подарунок, такий класний. Дякую. А ось це моя недавня покупка. Такі кріселка. Дивилася серіал Virgin River, і тут бачу там ті крісла. От в цьому серіалі дуже багато таких пейзажів красивих. Там природа дуже гарна, озера. І я ловила себе на думці, час, часто такі картинки в серіалі йдуть, і я розумію, що це <laughs> наче з якогось набору Dimensions. Ось ці крісла такі типово американські, важкі, дерев'яні. Ну, я їх насправді в житті ніколи не бачила, але як мені розказала подруга, що вони такі дуже зручні, дуже важкі. Там в, часто на веранді герої серіалу <laughs> сидять чи біля озера, чи на веранді, на таких кріслах і білих, і червоних. Я відразу згадала про цей набір. І тут я бачу в інстаграмі, що його продають. Знову була якась невеличка поставка, це був перевипуск, здається, чи, чи не перевипуск, а якийсь довипуск, не знаю. Ну, хоча, бачите, не біла упаковка, як була одна на тому з котиком, а чорна. І я відразу його замовила.
Ще є в Dimensions крісла такі біленькі, такий старий раритетний набір на, з простої колекції на такій канві Rustic. Ну, ось теж мені нагадує він цей фільм Virgin River. Ну, він зараз є на eBay. Ну, така собі ціна, <laughs> не дуже дешева, враховуючи теперішній курс. Але, тим не менше, ті біленькі крісла там є, хоча, я думаю, його можна і залишками вишити, лише б мати схему. Ось бачите, це новий, нове пакування в Dimensions, такі білі вже, біла картонка. Тут так прострочено, ніби строчка така йде. Ну, не знаю. Мені такий варіант старий більш подобається, <laughs> якщо чесно, коли темна була упаковка. Дуже-дуже класний набір. Тут нитки, додаткові пасма. Я вже тут лазила в цьому наборі. Я вже, якщо чесно, то я вже його почала. Кусочок зверху, ось тут зверху зліва почала вишивати. Щось мені так дуже хотілося, почала. Тут чотирнадцята канва. Отже, є ще білі крісла такі з простої старий набор колекції Dimensions. Є ще такий краєвид, дуже гарний. Там озеро зображене, ліс, озеро і вдалині справа теж будиночок стоїть. У мене теж є цей набор, я його купувала раніше, десь ще в американській комплектації. Якось він зветься, ну, зараз згадаю. Називається той набор Cabin Fever. Можливо, ви по назві зрозумієте, що це за набор. У мене його немає зараз з собою, то тож не зможу показати. Далі ось яка краса. Теж не втрималась і придбала його в інстаграмі, в групі, де продаються Lanarte. Бачите, це таке має бути дуо, дві картинки. Така солоденька парочка і дівчинка. Оцю дівчинку я купила. У мене є такий магніт мак. От він сюди буде дуже гарно підходити. <laughs> Мені здається, як буду його вишивати. Це десь з рук продавалося, відкрите. Бачите, тут якась ціна, але це не його вартість, він набагато дешевше коштує. Ось така чудова дівчинка на принтованій такій канві жовтенькій. Ну, це така класична канва в Lanarte. Стара комплектація. Дуже класний набор. Мені він дуже подобається.
Сподіваюсь, що вийде, можливо, його найближчим часом вишити. Також останнім часом купую багато книг. Ось це серіал був знятий по цій книжці «Мелодія кави в тональності кардамону». До речі, дуже гарний серіал, такий про Галичину. Рекомендую подивитися, хто не бачив. Це якраз з цього серіалу фото акторки взяли на обкладинку. Це перша частина, а це друга частина, така тоненька книжечка. По другій, можливо, теж буде зняте продовження, не знаю. І ось цю легендарну книгу я купила «Вибір» Едіт Егер. Теж хочу її прочитати. Далі купила книгу «Білий ангел». Здається, так вона називається. Ось вона мені тільки сьогодні прийшла. Таке тут красиве пакування з пір'ячком. Зараз я її відкрию і подивимося на неї. Ось вона, «Білий ангел. Казки для дорослих». Ольга Сковронська. Тут така бджілка красива. Так, дивимося. Книгу мені пані Оля мала підписати. Ось Оксані з любов'ю, бо кожен дорослий вартує казки. <laughs> Дуже дякую. Це я не дуже знаю про цю авторку. Я нещодавно на неї підписалася в інстаграмі. Ну, як нещодавно, десь в перші місяці війни. З Тернополя вона, мабуть, тому що з Тернополя мені йшла посилочка. Ось така книжка. Історії для казки для дорослих. Буду читати. Я впевнена, що книжка дуже класна. Чомусь в мене таке відчуття. Тож, хто ще не купив таку собі книжку, то долучайтеся. Кошти йдуть на З С У від продажу цих книг. Дуже гарненька книжка. Як ви вже зрозуміли, на вишивку якихось сюжетів мене часто надихають якісь міські прогулянки, краєвиди. От як я побачила <laughs> знову в місті цей костел і захотіла вишити Джона Клейтона круг, цей костел. Оцей котедж Анни – це не теперішня моя покупка. Цю схему Джона Клейтона я купила, мені здається, минулої весни на виставці рукодільній.
Енн Хетвей, котедж Анни Хетвей. Не впевнена, що в інтернеті гуляють схеми, бо мені здається, що ну, часто ж, ви знаєте, <laughs> шукають дівчата в інтернеті десь схему, бо був період, коли не можна було придбати Джона Клейтона, але останні кілька років у нас в продажі масово з'явилися схеми Джона Клейтона, тож можна було купити і набори, і е, лише схему. Я згадала за цю схему, от зараз я дивлюся серіал «Гранчестер», передивляюсь перші сезони і буду далі дивитися вже наступні, які я не бачила, там вже щось сім сезонів, здається, вийшло. І чомусь я згадала, дивлячись той серіал, згадала <laughs> за оцю схему Клейтона. Ну, я не думаю, що я її прям десь невдовзі почну вишивати, але от така в мене асоціація виникає. Крісла з Virgin River, <laughs> цей Гранчестер. Ось навіть цю книгу «Білий ангел». Я про неї давно чула, що це класна книга, цікава, і від тернопільчанки, це землячка моя. Про вибір це говорила про цю книгу Наталя з каналу Наталя Візерунок. І бачите, мені пощастило її замовити. Я на якомусь сайті, ну, загуглила, десь я замовляла, не пам'ятаю вже, що це був за книжковий магазин, інтернет-магазин. І там з'явилася, там ця книжка писала, що її немає, але очікується. Я залишила заявку, що хочу її придбати. Буквально наступного дня мені подзвонили і сказали, що ця книжка з'явилася. І все, я замовила. Ось я сюди поставила свою гольничку, <laughs> цю, цю пір'їночку. Бачите, яка в мене красива гольничка. Не пригадую, чи я її показувала на каналі, можливо, і показувала. Це мені її вишила і виготовила мама. Піни тут такі красиві є. Just Another Button Company. Таїси Дягілєвої, от, оцей ось пін. Я вже не пам'ятаю всіх авторів. Оце теж два Таїсині, а котик, котик це оригінальний пін а, Just Nan.
Доброго ранку! Вас вітає Закарпаття.
Все там шумить, тече річка. Шум чутися. Не видно за деревами.
Ранкові пісні пташечок. Так активно вони співають. А тут ще дивіться, хто є. Прилетів в гості метелик. Малюська, це капустянка, чи як він зветься? Такий маленький зайчик. Оце вони там снідають, сваряться, комунікують. Невідома комаха замаскована під кору сосни. Прилізла на рушник. Ранкова ідилія. Ще всі снідають, людей мало.
Подивишся на цих чайок, а може то баклани, зразу хочеться вишити чайку від Теї Гуверньор. Але та чайка, та картина в висоту шістдесят п'ять сантиметрів. Далматинське узбережжя. Сьогодні похмурий день. Насправді не так темно, як камера показує, але сонце появилось тільки під вечір. А це Австрія. Австрія божественна. Мені надзвичайно подобається. У них така гарна природа теж. Таке поєднання кольору лісу, неба. Це зупинка на трасі. Збоку біля траси з'їжджаєш, тут можна перепочити, поїсти.
So she's doing that tomorrow. So she's got to be in Askersund this coming, and then she's going to do this course there.
Там коровки пасуться десь далеко.
So can't really just turn up because she's going to be busy with her course.
Що це коровки?
Гарний сонячний осінній день. Річка Латориця.
Yeah.